Для начала поставив от такі насоси на дванадцять вольт. Тут на перше кольцо і отут на хату толкає. Замість оцього, коли не стає світла. Це, звісно, гідрострілка і все таке остальне. Вот є така автоматика і блочок ще до неї. Коли не стає світла, тобто імітуємо, що не стає світла. От зарядне і такий малий акумулятор. дванадцять вольт, двадцять ампер. Тобто не стає світла, імітуємо відключення світла. От я виключаю. От так краще буде видно. Відключаю, що не стає світло. І автоматично срабатує. Все. Включилося. Насоси циркулюють від акумулятора дванадцять вольт. На цьому поставив отакий кулер на турбіні. Коли падає температура, він включається, наганяє нужну температуру і відключається. Отака байда.